Вірити у дива та бути щирими у своїй вірі. І тоді можливо усе, особливо у передноворічні свята. Про це дізнались діти з притулку теплий дім під час святкової вистави у будинку клоунів. Вони приїхали з роздільної до Одеси на ялинку бажань. Позрачайся к нам. Діти з большим удовольствием сюди їдуть. им очень нравится, особенно эти всі постановки, всі сказки, е, особенно м'яч, особенно эти мячи, которые бросаются в зал. Це для большое удовольствие. задоволення діти отримали і від живого спілкування з улюбленими героями. Понравились мне волшебник и девочка, которая поверила в чудеса. Э, обычные чудеса, которые есть в природе, она начала верить. Вы знаете, я сегодня кое-что поняла. И что же? Что не важно, что я хочу получить в подарок, а важно то, что я хочу подарить. Я больше всего вам понравилось, как, как, вол... как волшебник Аколшеб не показывал фокусы. Хочется на самом деле, чтобы вот детки все же, вот, как сказалось сегодня в этом спектакле, верили в чудеса. И чтобы вот каждый верил. Потому что чем больше они будут верить, и все мы будем верить, то, конечно же, тем больше чудес будет происходить вокруг нас. И наиучипыванейший момент свята подарунки. Дай у вас Діти розповідають, як у наш час у передсвяткові дні можна зустріти справжнього чарівника. Дід Мороз, вони б визивали, визивали, ніколи не вийшло. А напослідок у них вийшло його визивати. Вони повірили іскрені в нього. щастя, здоров'я, що вони виросли добрі і що жили хорошо. Організувати новорічне свято для дітей та солодкі частування, зібрати подарунки для вихованців притулку це теж диво. Його влаштували учасниці всеукраїнської організації Клуб успішних жінок. Бальшою ми сьогодні їм приготували від клубу успішних жінок» моючі ще средства, порошки, зубні пасти, паси, щітки, щотки, шампуні. всевозможные моющие средства, электронную книжку, подарки, все, что в наших силах. Этот год, наверное, как никогда. Люди с большим теплом относятся вот к таким вот детям, потому что в этом году как бы, очень много людей, которые желают помочь этим детям. Це українська акція Ялинка бажань об'єднала жінок у прагненні зібрати подарунки та матеріальну допомогу для дітей з притулків та дітей з особливими потребами. І найголовніше, що можна подарувати дітям, це спілкування та увагу. Це розуміють учасниці клубу пожелати дітям не тільки сьогоднішніх, які були, але і всім дітям в нашій країні, Ну першим ділом, звісно, здоров'я і мирного чистого неба над головою. Ну и чтобы они росли успешными людьми в будущем. Я бы очень хотела, чтобы у этих детишек в Новом году и вообще в жизни все сложилось, чтобы у них появились родители, появилась возможность жить в достойной, хорошей стране, чтобы все было хорошо. С Новым Годом, дорогие наши любимые. Чтобы в Новом году у них все было еще лучше и все было... Так, як они хотіли, щоб всі мечты сбывались. И я очень рада, що у нас є можливість, хоч капельку этой любви подарить этим діткам. Хочеться їм пожелати, щоб щастя було всегда у них в житті, щоб Новий год прийняв світ, радость. Ялинка бажань будинку клоунів продовжуватиметься усі новорічні свята.